З вами Вінницький обласний центр з гідрометеорології. Прогноз погоди на суботу, неділю та понеділок по Вінницькій області та місту Вінниця. Погода у суботу та неділю буде обумовлюватись проходженням атмосферних фронтів з південного заходу. Прогнозуємо хмарну погоду з проясненнями. У суботу очікуємо помірний, вдень місцями значний дощ. У неділю вночі помірний дощ, вдень місцями невеликий дощ. Вітер у суботу та неділю південно-східного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду. У суботу прогнозуємо пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, що відповідає першому рівню небезпечності, колір жовтий. У неділю місцями пориви вітру п'ятнадцять-двадцять. Будьте уважнішими під час перебування на вулиці. Температура у суботу та неділю вночі сім-дванадцять, вдень дванадцять-сімнадцять градусів тепла. У понеділок вночі погода ще буде мати нестійкий характер, а вдень вже буде під впливом гребеня антициклону з південного заходу. Очікуємо вночі місцями дощ, вдень без опадів. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі шість-одинадцять, вдень тринадцять-вісімнадцять градусів тепла. Дякуємо за увагу!